В полі сьомий Максим Майстренко, восьмий Дмитро Євдокімов. Момент і перший сейв. Інтрига буде жити до кінця чемпіонату. Яриновський довго підлаштує три рахунок. Центр вигравав три один. Момент. Являється у нас Даніл Усенко. Шостий номером чотирнадцятий Сергій Головко. Момент Головко. Пашкін. Удар. Ще один удар буде. І знову Заїкін двічі. Моменти забиває Дмитро Пашкін. Передача Євгена Петренко. Неспокійно пройшли всю оборону суперника. Петренко на передача. Петренко не влучає в дальній кут. Класна передача від Яриновського. Євдокімов повертає забити. Не вдається забити. Тут ще й стійка. Євдокімов. Холодинський, Євдокімов. Удар і знову Шальнов. І... Момент. Тут також залітає м'яч в ворот. Партизану два. Жовта картка. Тут завершено. один нуль. Мінімально. Партизан два. Попереду перерва. Кокотяк, Кокотяк. І тут не залітає м'яч вже. Прийшла передача, удар. Шальнова. Але все одно не вдалося пробити.
Петренко ще одна спроба буде. Ні, йде передача! Ілля Максименко забиває. двадцять п'ята хвилина. Максименко. два нуль рахунок. Пархун, класна передача, встиг, не встигає. Пашкін удар і в стійку влучає Дмитро. Звісно, там дуже важко буде розраховувати на якісь бали. Яриновський класно. І тут не залітає м'яч в ворота від стійки, потім в Таліка влучає, але Таліка грає як захисник. Кокотяк. А Кокотяк забиває! Моментальне покарання за невикористаний момент. Артем Кокотяк. Рахунок три нуль. Лакіза удар, потужний момент. І тут не залітає м'яч в ворота. Зачаровані просто ворота. Скаче м'яч вниз, пробив з летою. Красивий, дуже красивий м'яч. Забив яки Владислав Лакіза з носка в ближню дев'ять. Все ж таки перехоплює м'яч. Колодинський, бити потрібно. Є! Ще один красивий м'яч. В іншу дев'ять. У нас досвідчені гравці забивають. Владислав Лакіза, Сергій Колодинський, можливо, врятує цей. У Смайл Дніпро ось прямо зараз. Ну, тут передача дуже неточна. Удар. Як Яриновський. Колодинський залишає м'яч Лакіза. Колодинський збиває його! Максименко! Жовта картка. Ньоф, останні секунди. Євдокімов, ну і напевно на цьому все. Так, час завершився. три два. Важка перемога. Тут наприкінці могли зачепитися ще б хвилинку півтори, можливо. Але пізно, пізно почав забивати Смайл Дніпро. Партизан набирає тринадцять балів. Один матч залишається зіграти команді проти Айместит. Вітаємо Партизан два з перемогою.
Смайл непоганий поєдинок, до речі, провів. Дуже багато моментів було не реалізовано. Тут, звісно, потрібно відзначати Олексія Шальньова, скільки він сейвів зробив. Ну, я думаю, стосовно дев'ятого туру символічної збірної, то тут позицію голкіпера можна закривати. Поєдинок Легіон Тризуб, чотирнадцята сорок. Всіх запрошую на цей матч. Спасибо. Дякую всім, хто дивився цей поєдинок.